Всім-всім ще раз доброго ранку. Сьогодні четвер. Сьогодні ми з вами будемо виконувати дуже цікаву вправу. Нам до цього будуть допомагати ручки, але для початку ми будемо вітатись з ручками і з ніжками. 哦，那是、so, oh, nice.。<music> Не піднімається. Ох і нога! У тебе там все нормально? Так. Добре, сідаємо. Зараз будемо співати. Будемо співати про наше листячко. Ой, листячко, про нашу квіточку. <клес> <клес> Бачите, я сьогодні не в голосі, то треба допомагати мені співати. <клес> Горло трішки ну то не варто. Неважливо. Так, приготували наші квіточки. Допомагайте співати. Квіточка летіла, летіла, летіла. І на пальчик вона сіла. Вітеред духнув. І квіточку здув. Молодці. Інша ручка. Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла. Вітерець дмухнув. І квіточку здув. Зараз у нас будуть квіточки. Квіточки летіли, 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 і на носик во несіли, вітерець другнув. І квіточки здув. Так, продовжуємо. Квіточка летіла, летіла, летіла. І на долоньку вона сіла, вітерець двухнув. І квіточку зду. Лікоть зараз буде. Квіточка летіла, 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 і на лікоть вона сіла. Вітерець дмухнув І квіточку здув. Дві квіточки. Квіточки летіли, летіли, летіли і на плече сіли. Вітерець змухнув. І квіточки зду. Ой, молодці! Як гарно ми з вами! Як гарно ми з вами е, зробили вправу на дихання. Е, квіточка полетіла і до кого вона прилетіла? послухаємо. називається пташка. Можна почути, навіть як пташка там літає і крильцями машеть, можна почути, де пташка стрибає з гілочки на гілочку. Або е якщо це, ну, дика пташка, а якщо це домашня пташка, наприклад, курочка, так? то, можливо, вона бігала по двору і шукала комашки, або черв'ячки якісь. Знаходила і шукала, отак от так, а як? Ну, Художники ж малюють, правильно? Фотографи фотографують, ми можемо побачити, де у нас пташка, а композитори вони пишуть, і ми з вами чуємо. Чуємо, відчуваємо і думаємо, хто це може бути? Бо якби була там кішечка або е котик, ну, було б зовсім по-іншому. Правильно? Правильно. А так у нас пташка, яка літає, щось е, тобі там, шо, шукає, можливо, пиду п'є в водичку. Ми з вами вже знаємо, що цей музичний твір називається пташка. Послухайте, я, а який я от зараз буду грати музичний твір? Давай послухаємо з тобою. Please, oh. let Дитяча мишка не тече, а моторний котик дуже не. Mm. Давай ще раз. Ой. Ой. Донори. Донори. Мишко. Мишко. Донори. Донори. Та. Та. До золотої. До золотої. Комори. Комори. Моторненька мишка. Моторненька мишка. Утіка. Утіка. Аледачий котик. Аледачий котик. Не спімав. Не спімав. Але дача мишка. Але дача мишка. Не втече. Не втече. а моторний котик. котик. Дожене. До І пам'ятаєш, я на початку заняття казала, у нас буде цікаве заняття, бо ми цю пісню будемо не просто співати, а ще показувати е руками. Mm -hmm. Mm -hmm. Зробимо отаку мишку. Отаку мишку. І зробимо отакого котика. Отакого котика. Так. Ой, донори, мишка. мишка. Донори. Та до золотої комори. І Ой. у нас буде приспів, і ми будемо міняти пальчики. Тут стане мишка, а тут стане котик. Мишка котик. Мишка, котик, мишка, котик. так, Мишка, котик. Там пальчики опускаються, так, Аріночка? Пальчики тут опускаються, а тут підіймаються. І другий куплет. Моторненька мишка утіка, але дачі. Котик не спійма. Так. І на буде програш, ми будемо о, міняти. Міняти пальчики. Так, тут буде мишка, тут буде котик. І тут нас третій куплет. Але а, а, але, дача мишка не втече. Моторненький котик дожене. І нас догнав, так? Так, пригадаємо зараз для початку, як ми її співали. Є вступ. Me, miss me my. І рухи і співати, і грати, правильно? То я цю мелодію записала на і ми зараз спробуємо де воно йти мишкати. Готові. Ой, дороги! Це добре, і це гарно. А танцювати мені здається ще краще. Тому ми з тобою зараз будемо танцювати наш таночок, який називається Сонячна наша країна. Так, стаємо на ніжки, щоб було достатньо місця. І почнемо. Молодці. Отже, що ми з тобою сьогодні на занятті робила? Ну давай пригадуємо. Спочатку вітались, так? потім виконували вправу на дихання з квіточкою, так? Потім слухали музичний твір, який називається як? «Пташечка», правильно. А, а потім, потім слухали про котика і про Так, А потім співали і показували пальчиками, де у нас була мишка, де у нас була котика. І в кінці що робили. Танцювали. Танцю... Ганцю... Сонячна Україна танцювала. Так ми з тобою молодці. Давай поплещуємо собі, скажемо браво, браво, браво. Браво, браво. Ой, які ми з тобою молодці. Я думаю, що е, ті діти, що дивляться в записі, вони теж будуть дуже гарними, дуже молодчинками, так можна сказати. А ми ще всіх запрошуємо до нас, гості. у нас весело, так? Угу. Mm -hmm. Весело. Е, ми і співаємо і танцюємо, що тільки не робимо. Приходьте до нас на наступний вівторок, на наступному тижні. А наше заняття вже підійшло до кінця, і ми вміємо так гарно прощатися, як ніхто не вміє, так? Tá, круто вміємо, а давай покажемо, як ми вміємо. Ухти! Круто, круто, ми з тобою вміємо. Ну що ж, гарних вихідних. До побачимо, зустрінемося на наступному тижні. Пока. -пока!